Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми. І сьогодні, нарешті, така тема, яку я готувала ще з осені, хотіла записати, але от тільки зараз дійшла. І, мабуть, це і вчасно, тому що на дворі весна, і саме ці парфуми весною дуже добре звучать. Це буде лінійка Nomade від Chloe. Я сьогодні вам розповім про 4 концентрації цього парфуму, чим вони відрізняються, які з них мої улюблені і що я взагалі про них думаю. Сподіваюсь, вам сподобається. Отже, познайомилась я з цією лінійкою Nomade, коли вже на поличках стояло 3 парфуми: Eau de Parfum, Eau de Toilette та Absolue de Parfum. Я <laughs> довго навколо них крутилась, бо парфум мене дуже заціпив, але я не могла зрозуміти, яка версія мені подобається найдужче. Особливо я не відчувала різницю між Eau de Parfum та Eau de Toilette. Я багато разів підходила до магазинних поличок, бризкала на себе паралельно ці два парфуми, і вони мені звучали майже однаково. Але, судячи з коментарів, я розуміла, що все-таки це не так, і що багато дівчат сприймають ці парфуми зовсім по-різному, то мені кортіло дізнатись, відчути цю різницю, в чому ж воно, ну, щоб не прогадати з придбанням. Отже, <clears throat> найперший парфум вийшов у 2018 році, парфумер Квентін Біш. Так, саме Біш останнім часом робить всі найгучніші, найпопулярніші парфуми, бестселери. І я вважаю, що Nomade – це взагалі найкраща <laughs> лінійка, що є у Chloe взагалі. Я не знаю, як воно там з'явилось, бо звучить абсолютно нішево. А значить, Nomade – це шипр фруктовий. Так, я казала вже на своєму каналі, що шипри я не ношу, але бувають виключення, і це саме таке виключення. Цей парфум мені не шиприть так сильно, як ті, що мені не подобаються. Так, тут є мох, я його відчуваю, він додає терпкості і якоїсь, може, гірчинки, але він не забиває у все навколо, бо, по-перше, в першу чергу тут солюють саме фрукти, це сліва мірабель, жовта, дуже незвичний інгредієнт для парфуму. Я мало де зустрічала, зазвичай звичайні сливи, а так, щоб мірабель, то це ось. Також тут є цитрусові, типу там бергамот, лимон, ще якісь цитрусові, фрезія, квіткова сторона.
І ось виходить такий квітково-фруктовий шипр, який пахне абсолютно не солодко, що для люксу це взагалі дивина. Особливо тих часів, у 18-му році було дуже багато солодких парфумів, і от виходить Nomade як противага усім тим солодощам. Так, я знаю, що багато дівчат можуть сказати: ай, да як же, в люксі є багато фруктових, несолодких парфумів. Але <laughs> для мене найчастіше вони саме солодкі. Тобто я вже стикалась з таким моментом, що є, якщо комусь вони кажуть, та ні, воно взагалі не солодке, я нюхаю, воно мені солодить так, достатньо відчутно. Бо раніше я взагалі не солодкі парфуми носила про трави та чаї. А ось тепер я вже ношу різне, і ця градація солодкого-не солодкого в мене досить така виважена. Тому, якщо люди зазвичай, там дівчата, наприклад, звикли носити солодкі парфуми, то якийсь там фруктовий, легкий компотик їм здається вже не солодким, але я знаю ще не солодші аромати, то ось така історія з солодкими, не солодкими парфумами. <laughs> Коротше, що я хочу сказати про цей? Він майже не солодкий. В ньому є дуже легка фруктова солодинка, настільки легка, вона буквально на грані сприйняття. І саме це мені в ньому подобається. Мені подобається, що тут є фруктова ця кислинка сливи Мірабель. Оце додає мені цікавого чогось. Повторюсь, нішева композиція серед люксу за притомні гроші. Дуже гарна, дуже шлейфова, і я вам хочу сказати, що саме Eau de Parfum, він в мене став фаворитом. Бачите, у мене великий флакон. Хоча я купляла залишок десь так, але насправді мені найбільше всього подобається перший парфум Eau de Parfum. А саме на нього мені роблять дуже багато компліментів. Це, напевно, мій один з найкомпліментарніших парфумів. Я його дуже часто ношу влітку, і влітку мені дуже багато про нього роблять компліментів і чоловіки, і вони кажуть саме, що це дуже жіночний і витончений парфум з тонким шлейфом. Хоча можна зустріти багато коментарів там на Фрагрантиці і на інших ресурсах, що дівчата кажуть, що парфум йде в чоловічу сторону, мабуть, це через мох, їм так здається, а може шкіра так грається. Але назвати цей парфум чоловічим я не можу ніяк. Так, я можу його назвати унісексом, але із зсувом все-таки у жіночу сторону. Люблю цей парфум.
Він стійкий, він шлейфовий, він привертає увагу і, ну, поки що завжди сприймався він дуже добре. Але все-таки знижки роблять свою справу, і таким чином у мене <laughs> з'явився Nomade Eau de Toilette. Взагалі мені дуже подобаються ці флакони, бачите, які? Вони зроблені у вигляді фляжки. Оце 75 мл, оце 30. Звичайно, тридцятка я просто у захваті. Вона така малюська, така гарненька, клас. Мені подобається, вона у мене з'явилась минулим літом тільки. Отже, взагалі, от фляжки, так, рекламна кампанія, десь я тут фотки покажу, все показують про дівчину, яка подорожує в такому одязі типу сафарі бохо. І взагалі номад перекладається як кочевник, як мандруючий. І так, я розумію, є така якась фльор романтичний у цієї ідеї. Я не можу сказати, що цей парфум пахне пустелею чи якимись подорожами, але для подорожей він дуже підійде, тому що він свіжий, він не напряжний, він такий універсальний, він усюди підійде і на роботу, і просто так, і просто пшикнутись, освіжитись та піти. Він працює у будь-яких обставинах. Хіба що, напевно, я взимку їх не дуже ношу, щось мені не дуже подобається, як воно розкривається, але ж все-таки в рекламі показують саме теплі країни. І я підтверджую, влітку мені найдужче подобається розкриття, хоча багато хто їх носить в демісезон. А далі Eau de Toilette. Зараз подивлюсь, якого року він. Ну, він вийшов 19-го року, і він також авторства Біша. Тут цікаво, що по піраміді показують дуже багато лічі. Набагато більше, ніж сливи мирабель, ніж цитрусів. Багато лічі, багато фрезії, багато моху. От така піраміда у Eau de Toilette. Але мені здається, що така піраміда, вона трохи збиває з толку, тому що коли ти бачиш лічі, ти думаєш, що парфум має бути солодким. Ой, тут два блотери. Зараз розділю. Так. Але насправді Eau de Toilette відповідає своїй назві. Це більш легкий та прозорий парфум. Він, знову ж таки, зовсім не солодкий. Він ніби трохи водянистий навіть.
Я не можу розібрати, що саме тут лічі, просто якісь, знову ж таки, така фруктова нотка, але, на мій погляд, це все-таки більш квітковий, прозорий та водянистий парфум. Він, мабуть, більше освіжає, ніж Eau de Parfum, але вони досить поряд. Я ж кажу, я дуже довго крутилася, навіть в магазині з паралельних пшиків на руки я не могла розібрати, в чому там різниця. Бо вони мені пахли майже однаково, розумієте? Тільки після того, як я отримала саме семпл і розносила семпл, я зрозуміла, яка в них різниця. Там десь половина семплу у мене потім лежало після придбання Eau de Parfum, але настало чергове літо, я вирішила допшикати цей семпл, і він мене так закохав, що я вирішила так, на літо треба ще Eau de Toilette. То у мене тепер їх два. Боже, він мені дуже подобається. Він набагато свіжіший, але все така слива у Eau de Parfum, вона мені дуже подобається. Взагалі люблю сливові парфуми, тому, ну, якщо Eau de Toilette, він більш такий легкий, дівчачий, щоб там у справах, він більш таки ненапряжний, знаєте, то Eau de Parfum він більш жіночний. Eau de Toilette більш дівчачий, а Eau de Parfum більш жіночний. Напевно, так можна сказати. Наступний фланкер, який вийшов, це Nomade Absolu de Parfum. У мене він зараз у фірмовому семплі. Це вже не перший мій семпл. Спочатку я один купила свідомо собі. Я його випшикала на себе, зрозуміла, що він мені, мабуть, не потрібен. Потім мені якось доклали у замовлення ще один, потім ще один, і це вже мій, мабуть, четвертий семпл цього Eau de Parfum, Absolu de Parfum, і я зрозуміла, що ну раз вони у мене всі чотири одномоментно, то треба про них розповісти, як я хотіла вже давно. Отже, я його на себе пшикну, тому що все-таки мені більше подобається, як він зі шкіри розкривається. Що мені не сподобалось в цьому парфумі? Він дуже близько до шкіри тримається. На початку від свіжого бризку він ніби розлітається, але півгодинки, і ти його чуєш тільки коли отак от носом єлозиш по шкірі. Цей парфум, він більш щільний. Ну, так, Absolu de Parfum, так і називається. Absolu de Parfum більш щільний, більш солодкий.
В ньому слива теж відчувається. А от я відкрию зараз піраміду. Тут слива мирабель, дубовий мох, давана, не знаю, як пахне давана, сандал та мускус. Дубового мха найбільше, але, знову ж таки, це якийсь такий цікавий мох, який замішується з фруктовими нотами, і він не гірчить. Він зовсім трошки терпкий, і в цілому враження від парфуму, що він м'який та округлий. Він справді зібран безшовно, і він досить довго тримається на шкірі, але настільки близько, взагалі, через півгодини від мене його ніхто не чує, і я сама не чую також. Тобто мені потрібно увесь час отак от крутитись, щоб хоч якийсь там натяк на цей парфум відчувати. Я таким не задоволена, мені не подобається, хоча сама композиція, ну, все-таки Eau de Parfum і Eau de Toilette мені подобається більше. Так, на цей парфум теж є поціновувачі, але щодо технічних характеристик він сильно програє. І це був останній парфум Nomade від Квентіна Біша, тому що далі за роботу взялась Каролін Дюмур і все спортила, особисто для мене. Тож тепер ті люди, хто дуже цінив композицію Nomade Chloe, вони розчаровані, а ті, хто недолюблював цей Nomade, вони раді, тому що вони отримали зовсім інше звучання. Зараз я вам розповім. У мене, знову ж таки, в фірмовому семплі Eau de Parfum Naturel. І він непоганий в цілому. Теж на себе бризну, понюхаю його. Він вже став більше схожим на люксові парфуми, які ви очікуєте знайти в люксових брокардах. Він вже солодкий, такий нормально солодкий. Тут вже ніяких сперечань не буде, тому що у парфум додали фініки. І взагалі мені здається, що там накрутили із базою, і зі всіми. От я відкрила зараз цю піраміду. Тут в перших нотах фініки та слива мірабель, далі єгипетський жасмин та фрезія, і в базі ваніль, сандал, дубовий мох. Дубовий мох викрутили на мінімум, його тут майже не чутно. Насправді я відчуваю дуже далекий натяк на Nomade, але це треба дуже сильно принюхуватись і майже змусити себе це зробити.
Краще б Chloe випустила цей парфум взагалі як інший реліз, як інший, під іншою назвою, інший парфум. Я розумію, що флакони класні, людям подобаються і вони продаються, але ж нащо обманювати цей натюрель, він взагалі не має нічого спільного з флагманом. Цей фланкер солодкий, фруктовий, про фініки та ваніль. От. Все, що я можу про нього сказати. Тож, це четвертий парфум, яким зайнялась інша парфумерка, і саме вона створила новий nomade, який вийшов у цьому, здається, році. Жасмін Натюрель. Зараз відкрию. Так, Жасмін Натюрель Intense від Chloe. І поки що я не можу знайти семпли чи десь затестувати цей парфум, але вже по попередніх відгуках люди кажуть, що він дуже схожий на Натюрель, і від нього враження не дуже. То лінійка номадів, яка починалась як щось цікаве, як щось оригінальне та нішеве серед люксу, щось незвичне, щось прекрасне, воно скотилось у солодкий люкс і тепер продається отак. Я насправді не можу сказати нічого поганого про Натюрель, бо він у своєму сегменті звучить гарно і якісно, він не розпадається до бази, він від початку до кінця звучить безшовно, гарно, у мене до нього питань нема. Але те, за що я любила Nomade, воно зникло, щезло просто, як і не було. То, звичайно, я як дістанусь до Жасмін Naturel Intense, Naturel Jasmine Intense, чи як його там, я, звичайно, його обов'язково затестую і розповім вам. Але щось мені підказує, що це не дуже скоро трапиться, бо у нас дуже повільно наповнюються буркарди по Закарпаттю, то вже як буде. От все, що я знаю про <laughs> лінійку номадів, я вам розповіла. Я сподіваюся, що я вам допомогла в виборі вашого номаду, такого, як ви хочете собі. Лайкайте відео, показуйте іншим, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео, бо вони будуть зовсім скоро. Бувайте!